дванадцятого грудня на Netflix вийшла третя частина історії про приватного детектива Бенуа Блана з назвою «Прокинься, покійнику». І якщо ви дивитесь це відео, то скоріше за все знайомі з попередніми частинами трилогії. Але якщо ні, то «Ножі наголо» – це проект Райана Джонсона, де він виступає у ролі сценариста та режисера. Його творіння позиціонує себе як детектив з нотками гумору у стилі екранізацій оповідань Агати Крісті середини двадцятого століття. Тому хоч події першої частини і відбувалися у США, та детектив мав британську атмосферу завдяки зйомкам у штаті Массачусетс. Другий фільм, на жаль, втратив її через те, що переважна частина подій відбувалась на розкішному грецькому острові. Приємно, що «Прокинься, покійнику» повертає собі атмосферу першої частини. Події знову відбуваються у США, але на цей раз у маленькому містечку Нової Англії на півночі штату Нью-Йорк.
Візитівкою кожної частини «Ножів» є багато відомих та якісних акторів. Якщо ви очікуєте, що головну роль у фільмі гратиме ДенієлКрейг, як це демонструють у промоматеріалах, то стрічка вас розчарує. Крейг має другорядну роль. Головну роль грає англійський актор ДжошО'Коннор, який особисто нам сподобався ще за втілення у принца Чарльза у «Короні» та роллю дивакуватого священника у «Еммі». Мабуть, тоді він і пройшов умовні проби у цей фільм. Джоша дуже багато, і це його перша велика роль у фільмі, який побачить велика кількість глядачів. Втім, він цією нагодою скористався наповну. Щодо Деніеля Крейга, то місцями здавалось, що він трохи переграє з драматургією. Пародійний образ Еркюля Пуаро не найкраща його роль. І добре, що він був не на першому плані та переважно відігравав лицем, у всіх сенсах. Окрім О'Коннора та Крейга, британську атмосферу на півночі США допомагали створити ірландці ЕндрюСкотт та ДерілМаккормак і англійський ветеран сцени Джеймс Фолкнер. Доповнювали їх місцеві актори ДжошБролін, ГленнКлоуз, ДжереміРеннер, КерріВашингтон, КейліСпені, ТомасГайденЧорч, ДжеффріРайт та американка українського походження Мілена Марківна Куніс. І з одної сторони фільм перенасичений талантом, але у цієї кількості гарних та відомих акторів є й інша сторона медалі – обмежений екранний час. Його злочинно мало у деяких акторів. До прикладу, ДжеффріРайт з'являється лише на п'ять хвилин, що викликає бажання телефонувати у поліцію марнотратства. Але коли софіти наводяться на когось з касту, то він чи вона роблять свою роботу так, як слід. Особливо б хотіли б відмітити ГленнКлоуз. Її роль у сюжеті та екранний час приблизно на рівні з Крейгом. Драматична робота КейліСпені була в черговий раз чудова. Чекаємо найближчим часом на велику проривну роль від неї. Також радимо запам'ятати Деріла Маккормака. Його помітили, очікуємо на продовження. Не можемо не згадати і ДжошаБроліна, його було складно впізнати, майже так само, як у ролі Таноса.
І на завершення сегменту ми помітили один цікавий момент. Ноа Сеган грав у всіх трьох частинах «Ножів наголо». І це були абсолютно різні персонажі. У першій частині він грав поліцейського Вагнера, у другій – Стоунера Дерола, а у третій – власника бара на ім'я Ніколай. Їх співпраця з Джонсоном дуже давня, і актор знімається майже у всіх фільмах постановника, тому і «Прокинься покійнику» не лишився без його камео.
До звукового оформлення стрічки повернувся двоюрідний брат Райана Джонсона Нейтон Джонсон. Він до цього працював над музикою до перших двох частин трилогії. Можна знову жартувати про кумівство, але композиції дійсно якісні, у класичному стилі з використанням традиційних музичних інструментів. Вони вдало підкреслюють чи нагнітають важливі моменти. Та їх мінус у тому, що вони нічим не запам'ятовуються. На другий день ти і не згадаєш, що там був за звук. Він виконав свою функцію і не закарбувався у пам'яті. Немає сцен, які б лишилися у спогадах виключно за рахунок музики. Але є сцени, які карбуються у пам'яті завдяки своєму візуалу. Це візуально приємний оку фільм, який має свій стиль. Не шедевральна, проте точно найкраща складова стрічки. Постановка сцен, гра світлом, костюми персонажів, операторська робота, кам'яні будинки та їх дерев'яні інтер'єри – все це виглядає шикарно та допомагає отримувати задоволення від того, що бачиш. Візуал створює атмосферу, яку прагнув отримати постановник. Особливо круто виглядають деякі елементи декору, які роблять сцени яскравішими, ніж вони мали бути. До прикладу, чудернацька кафедра для проповідей у храмі, з якої Вікс кричав свої лозунги. Вона нагадувала носову частину старовинного дерев'яного корабля, і це додавало вражаючого вау-ефекту. Основною сюжетною лінією, як і головною проблематикою стрічки, є тема справжнього вірянства та щирого служіння Богу і людству. Картина висвітлює питання церкви та віри і частково пояснює, що це не одне й те саме. Також наголошує на шкідливості сліпого слідування за фальшивими пророками. Крім того, автор не забув заглибитись у суть спокуси та інших людських гріхів, а також висвітлити їх спокуту. Ці теми вдало контрастують на фоні атеїзму Блана.
Допоміжною сюжетною лінією є політичний маніфест постановника, який тісно пов'язаний з основним перебігом подій, де у сатиричній формі висміюється вплив радикальної гілки республіканської партії США на церкву та те, як вони взяли на озброєння ці давні інструменти для маніпулювання активною, агресивною і озлобленою групою своїх прибічників. Це послання Джонсона проходить червоною ниткою майже через весь сюжет, і це не перший раз, коли Райан вдається до подібних прийомів, щоб донести свою позицію щодо політичної ситуації у США. Давайте згадаємо третю серію першого сезону серіалу «Покерфейс» та пса-трампіста, який бурхливо реагував на республіканське радіо у штаті Техас. Станція живилась ненавистю, яку розпалювала у людях, і не тільки у людях. Очевидно, що постановника непокоїть теперішня ситуація у суспільстві, і він за допомогою своєї творчості намагається донести свої аргументи глядачам, щоб змінити її на краще. Та це локальна американська проблема, яка за межами країни не буде сильно резонувати. Інша справа – тематика віри та церкви. Вічна філософська дилема, яку так багато разів висвітлювали під різними кутами. Та через її специфіку, на нашу думку, ця лінія не знайде значного відгуку у пересічного глядача. А для любителів теологічних роздумів саме висвітлення не дасть нічого нового, просто чергова історія під кутом зору автора у драматичному оформленні. Динаміки цьому складному лейтмотиву додає злочин та його розслідування. Майже дві з половиною години пролітають на одному диханні. Нудно не буває ні хвилини. Детективна лінія цікава і майже не викликає запитань. Ми фанати цього жанру і полюбляємо розгадувати складні загадки, та у цей раз впорались лише наполовину. Вважайте це як гарну оцінку. Освіжити розповідь мала комедійна складова, але форма, у якій вона була подана, не викликає багато сміху. Джонсон використав усі складові сатири – іронію, сарказм та гіперболу. Вони не викличуть у вас бажання реготати, скоріше занурять у роздуми та місцями будуть викликати поодиноку посмішку. Проте складається враження, що і не було у постановника мети смішити глядача, можливо, лише трохи розважити. Фільм має скоріше несерйозний стиль розповіді, ніж комедійний, але ця несерйозність не стосується всього у картині. Деякі сюжетні лінії навіть дуже серйозні та драматичні. Стрічка – це своєрідне плетиво з серйозного та несерйозного, як кисло-солодкий соус, поєднання непоєднуваного, через що має свій особливий післясмак.
На нашу думку, проблемою фільму є його позиціонування. «Ножі наголо. Прокинься покійнику» продають глядачу переважно як комедійний детектив. Тільки подивіться на вказані жанри у всіх основних світових кінематографічних ресурсах. Можливо, з точки зору маркетингу це і правильно, а можливо, ця репутація тягнеться за проектом після перших двох розділів. Але глядач помилково налаштовується на перегляд саме комедійного детективу, а отримує драму, що може зіграти злий жарт з оцінками стрічки. Так, ми переконані, що третя частина – це у першу чергу драма, а вже тільки потім детектив та комедія. І доказом наших висновків є першоджерело – сам Netflix. Є запитання і до самого Джонсона. Ми любимо проекти постановника, але дуже часто їм не вистачає довершеності, яка є у культових режисерів. Роботи у Райана виходять переважно гарні та без претензій на шедевр. Завжди знайдуться слабкі місця, які псують враження своєю нереалістичністю чи надмірною драмою. Місця, які не дають базово гарній ідеї реалізувати свій потенціал. І «Прокинься покійнику» тут не є винятком. Втім, стрічка – це якісний продукт, який вартий уваги. Ви не пошкодуєте часу, витраченого на його перегляд. Фільм допоможе провести ваш вечір гарно. Рекомендуємо його дивитися з друзями чи у родинному колі, щоб мати можливість обговорити побачене з кимось. «Ножі наголо три» – це розвага на цілий вечір, а не тільки на дві з половиною години. Якщо вам сподобався цей огляд і хочете побачити новий, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступний. Команда «Некритичного погляду» дякує вам за перегляд.